Громадська організація «Доста», Хотинський осередок, Чернівецька область. Хочу вам розказати про інцидент, який стався у селі Клішківці на вулиці Дубініна. От, десь тиждень тому у нас був прямий ефір, ми знімали, бо приїхали електрики чернівецькі. От, і відрізали кабель і залишили частину вулиці без світла. Ми викликали поліцію, викликали слідчо-оперативну групу. З сторони обленерго приїхала купа начальства з охороною, їх тут було дуже багато. Виявляється, їм охорона потрібна. От, але жодних документів вони не надали, рішення суду у них не було, і їх змусили все-таки світло підключити. От. А вчора, на вчорашню ніч вони десь досвіта люди е, світло чи обрубали, знов той самий кабель обрубали. Ми не можемо сказати, хто, бо не бачили, але люди рано встали, а кабель валяється по землі. От, ми зверталися знову таки в поліцію, зверталися до місцевої влади, ніхто не реагує, бо всі кажуть, що це приватна фірма, а це є приватна фірма, яка належить по сьогоднішній день на одинадцятому році війни російському олігарху Бабакову. І вони кажуть, ми їх не змусимо, не можемо змусити енергетиків щось зробити. І на цій вулиці проживають інваліди, люди похилого віку, які не мають заборгованості. От, і якщо хтось має заборгованість, то по тій причині, що люди не хочуть сплачувати на одинадцятому році війни в Росії. В Росії, так як Бабаков ще являється у нас, фінансує виробництво ракет у Росії, які потім вже летять до нас за наші ж гроші. От. І не вперше чернівецькі енергетики відключають людей, яких немає заборгованості, інвалідів. Ми відстояли одного інваліда, підключили на світло, людей похилого віку, яких теж немає заборгованості. Ну, одним словом, у нас чернівецькі енергетики займаються беззаконням і повне свавілля. Отак якось.
От, і результат цієї ситуації, що сталося, ми вам зараз покажемо. Ми стоїмо на місці цього злочину. Кабель на землі, це сталося, як сказано було, десь четверта, п'ята.
Після комендантської години.
Да, це було, ну, можливо, була комендантська година, десь четверта, п'ята година.
Скоріше за все.
Е, Хтось заліз на стовпа, відрізав кабель, і він кинув його на землю, і мало того, частину кабеля метрів сім-вісім відсутній, тобто його не стало, його хтось поцупив. У нас є заміри, ми зробили заміри, відео ми додамо до, до цього, до нашого звернення. І саме вражаюче те, що ситуація, це вже, це вже другий день, ви бачите, на вулиці ніч, темно, другу, другу сутку люди от похилого віку, ну, частина вулиці залишається без світла, люди і без тепла.
І без тепла.
Люди, хтось опалює, хтось гріється, хтось хворий. Ну, зима, як би там не було, холодно. І реакції ні від поліції, ні від місцевої влади, ні тим паче від енергетиків немає. Але Виводить те, в нас війна, в нашій країні війна. Хлопці, наші дівчата гинуть, захищаючи нас, а ми вбиваємо тут один одного. Не можна, не потрібно, не повинно бути таке свавілля в воюючій країні. Відео ми додамо, дивіться, аналізуйте, так не можна залишати. Це не повинно повторитися.
Поліцію викликали, поліція не відреагувала, участкового ми викликали.
Покажи.
Ну і результат поки що на сьогоднішній день нульовий. Нульовий.
Бажано, щоб у нас було ще зо п'ять участкових. О, щоб був повний, да, шість чи три замало.
Бо шість замало
З них толку так, як і без мене тут на сьогоднішній день, щоб я був тут електриком без когтів. Так і з них толку.
У мене слів немає, перевищують емоції, хочеться трошечки і негарно говорити, трошечки і ну, не можу, важко говорити про цю ситуацію, що відбувається зараз в країні під час війни, не можу.
під час війни.
Фініш.
От у нас є військовий, от за що він воював? За це, щоб відрубували, ходили світло,
Газ.
І геноцидили український народ.
світло, газ, геноцидя нас.
Да, покажи руці кабелі, який почав.
От цей військовий, який півтора року провоював на... захищав нас і захищав цих геноцидників, які на даний час не дають проходу людям. Підняли високі тарифи. Люди не в змозі сплачувати, нема де заробити. Люди є такі.
Так, ми робимо замір, замір кабеля, який лежить на землі. От на стовпі він там приєднаний, по стовпі йде цілий. Тут рулетка з нуля, десятку бачите, тут ноль. І от ми міряємо, поклали по кабелю і тягнемо по кабелю. Ми хочемо знати, скільки, яка довжина кабеля, який є на землі. Потім додамо висоту стовпа. Так, скільки тут?
Десять.
десять метрів, так? Так, десять метрів. Все, десять метрів є. Я тримаю. Олежка, давай сюди. Все, я тримаю, палець не забираю нікуди. Вот, ноль. Вася поклав? Так, от не, не рухається рулетка нікуди, кабель теж не рухається. Я трошки... Вася чуть попусти, я його отак ближче, до... так, щоб йшов по кабелю.
Через десять.
Зараз, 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 не видно. Вот вам ще раз десять метрів, вже маємо двадцять. Я ставлю палець. І Олежка, давай той кінець.
Тягни до себе.
Так, от тут ноль. Все, йду. А, вже є до кінця, так? Да? Нічого, нікуди не рухається. Так, от у нас до обрива сім вісімдесят. Ну, сім дев'яносто, не буде.
сім дев'яносто.
сім дев'яносто, вот, зараз, зараз. Вот кабель. Вот сім. Ну, сім дев'яносто. сім дев'яносто. Тут кабель обрізаний. Значить, десять, десять, двадцять і сім дев'яносто маємо двадцять сім дев'яносто кабелі, який лежить на землі. Тепер ми поміряємо звідси до стовпа. І скільки кабелю не вистачає нам до стовпа. Все, Олежка, давай сюди. Так, вот у нас кабель, вот у нас ноль. Вот тепер ми міряємо. Міряємо вже. Ну, просто територію міряємо. До стовпа, від обриву до стовпа.
десять.
Зараз, зараз, зараз.
Так.
Є десять, я тримаю. Ось, чекай секунду.
Добре. Що збив?
Ні-ні-ні. Все, вот. Я тримаю. Так, є. Вот до стовпа.
чотири, чотири. чотири метри.
До стовпа чотири десять. Вот чотири метри. Ну, чотири десять. Там у нас було десять і чотири, чотирнадцять метрів.
чотирнадцять метрів.
Значить, нам не вистачає чотирнадцять метрів кабелю від обриву до цього стовпа. Але так як ми не порахували висоту кабелю, який йде з того стовпа вниз, ми не можемо порахувати, у нас немає драбини, у нас немає вишки. Тобто ми її не поміряли. Цей кабель, який на землі, має двадцять сім дев'яносто, плюс той кабель, який, ну, висота стовпа, ну, хай вісім метрів. Значить, двадцять сім дев'яносто плюс вісім, який йде до, до стовпа, це що, тридцять п'ять, тридцять п'ять дев'яносто. Тобто не вистачає нам
Це шість метрів.
десь біля семи метрів кабеля.
Має бути п'ятдесят метрів.
Е, неважно, скільки має бути, ну, може трошки не цей, може не п'ятдесят, а там сорок п'ять сорок сім. Але нам не вистачає кабелю. Кабель хтось поцупив. От реальні фактичні заміри. І все, от так воно є насправді. От вам факт.